Показовий виступ з велотріалу вам демонстрував Юрій Чміль. Ви бачили, це дуже складно і важко. Для кожного з нас наше місто рідне і дороге. У ньому немає надто великих вулиць з широкими дорогами і проспектами, але небезпека може чекати ківерчан, а особливо дітей, і на вузенькій дорозі чи невеликому переході. Можна кататися на проїжджій частині, на скейтбордах, на роликах, на самокатах, оскільки швидкість їзди на них розвивається дуже висока, що досить небезпечно. На тротуарах не треба кататись, бо ненароком можна з'їхати на дорогу. Має бути укомплектований світловідбивачами, катафотами. Спереду білого кольору, по боках жовто-гарячого, позаду червоного кольору. Для руху в темну доби пори і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений увімкнений ліхтар, фара. Фара дозволяє бачити небезпеки і перешкоди на шляху. Перед кожним виїздом перевіряйте справність гальм, перемикання передач і відсутність механічних поломок у частинах велосипеда. Це дозволить запобігти важким травмам та їхнім наслідкам. Жовто-гарячого або салатового кольору зі світловідбивними смугами. Намагайтесь їздити в шоломі. При падінні він захищає найбільш вразливу частину тіла – це голову. Травми голови одні з найважчих серед можливих під час падіння з велосипеда. Крім того, шолом захищає голову від сонячного удару та дощу. Для захисту очей, пилу, дрібних камінців або комах використовуйте велоокуляри. Отож, трапилась небезпека, велосипедист, катаючись на дорозі, не почув і не побачив сигналу і виду машини, наїзд машини на велосипедиста.
Чи нам не загрожує, чи машини нас ніде не їздять, чи не розлитий бензин. Далі. Перш за все, ми повинні викликати швидку, поліцію, оглянули місце ДТП.
Переконалися, чи ми знаходимося в безпеці, чи знаходиться наш потерпілий в безпеці. Далі. Боже. Ми повинні поставити загорожуючі лінії, обгородити всю територію, де умовне ДТП. Ну, приблизно за 20 метрів ми повинні поставити трикутник аварійний. А ввечері ми повинні використовувати ліхтар. Саме головне, коли в нас є потерпілий, ми повинні з ним підтримувати мовний контакт. Це називається психічна допомога. Ми не повинні йому розповідати про значимість травми. Ми повинні зменшувати її, казати, що все добре. Ми бачили і більш серйозні травми.
Школи безпеки, нині вона вже студентка медичного закладу, тому буде теж вчитися і надавати медичну допомогу. Отож, нам, сучасним мешканцям міста, важко обходитись без автомобіля, який полегшує наше життя. Але, на відміну від дорослих, діти не можуть швидко зорієнтуватися в небезпечній ситуації. Щодня дорогою зі школи ви наражаєтесь на ризик потрапити в екстремальну ситуацію. Найчастіше травмуєтесь або гинуть на дорогах дуже багато через неуважність або незнання правил дорожнього руху. Отож, діти і дорослі, будь ласка, зверніть увагу, як свідчить статистика, що на дорогах світу гине щодня 9 дітей. Уявляєте, як це багато? У 30 випадках зі 100 їхня гибель пов'язана з власною неправильною поведінкою на дорозі, а не з помилкою водія. Статистика ДТП в Україні теж невтішна. Щодоби в автоаваріях гинуть 14 осіб і травмується більше як 100 учасників дорожнього руху. Отож, діти бавляться в футбол, не зважають, що це дорога, небезпека. І раптом, і раптом машина наїхала на хлопчика.
Значить, троє людей повинні зафіксувати його і перенести на ноші. Отже, один фіксує дуже добре голову, один тулуб і ноги. І на рахунок один, два, три вони його піднімають одночасно і кладуть його на жорсткі ноші. Отже, вони закріплюють голову нашому потерпілому, для дуже жорстке кріплення йде і хороша фіксація. Закріплюють йому тулуби і ноги. І на один, два, три, чотири вони піднімають нашого потерпілого і доставляють його до швидкої медичної допомоги, де вже далі кваліфіковані лікарі зможуть йому надати професійну медичну допомогу.
Так, наших діток врятували. Батьки в свою міру, мабуть, не дуже мають стільки часу, щоб приділити вам увагу, тому що всі батьки працюють, так? Але щоб якось краще контролювати своїх діток, я думаю, що вони майже всім дітям зробили такий невеличкий подарунок. Тобто вони купили вам мобільний телефон. Якщо чесно розібратися, що не завжди мобільний телефон ви використовуєте за потребою, правда? Іноді бавитесь, іноді дуже багато бавитесь, а іноді робите одну велику помилку.
Це коли ви переходите дорогу і одночасно розмовляєте по телефону. Отож, ще одна небезпека, яка вас чекає найчасто, це коли ви переходите дорогу і наушники не виймаєте з вушок, а слухаєте, продовжуєте слухати музику.
Бачите, як грудна клітка піднімається? Отже, Діма робить все правильно. Ще раз. Два потужних продихи і 30 натисків на грудну клітку. І Діма буде робити, повторювати два продихи і 30 натисків на грудну клітку до тих пір, поки не приїде швидка медична допомога і не зможе замінити Діму і надати кваліфіковану медичну допомогу. У світлофорі буде горіти червоний колір, це означає, що переходити дорогу не можна. Якщо в нас на світлофорі буде горіти жовтий колір, він означає увага, і пішоходи та водії повинні зупинитися, і це означає, що скоро загориться інший колір. Якщо на світлофорі буде горіти зелений колір, це означає, що переходити дорогу можна спокійно. Але якщо він почне моргати, це означає, що вам потрібно дуже швидко перейти дорогу, тому що ось-ось загориться інший колір.
Жовтий. Увага! Стій! Зелений. Переходити можна. Червоний. Переходити заборонено. Жовтий. Увага! Стій! І заплескали в долоньки.
Подивитися наліво, тоді знову направо, направо, тоді швидко подивитися наліво, переходити дорогу, дійти до середини і знову подивитися направо. І тільки тоді ми можемо спокійно закінчувати наш перехід.
Перше завдання. Мобільні телефони відключили. Імітуєте так. Навушники зняли. Перше, куди дивимось? Голосно кажіть, куди дивитесь? Подивились наліво, далі. Подивились направо. Далі ще раз. Наліво. І далі продовжуєте рух. Якщо немає машин, дійшли до серединки, зупинились, подивились в яку сторону? Направо. Голосно. Де права сторона? Направо. Якщо немає машин, продовжуєте свій рух. Ось так. Мобільні телефони відключили. Подивились наліво. Де ліва сторона, хлопці? Де ліва сторона? Підніміть руку, де ліва сторона? Ось туди. Подивились тепер направо. Ще раз наліво і продовжили рух. Дійшовши до серединки, зупинились, подивились направо. Якщо немає машин, продовжуєте свій рух. Молодці, дівчатка, можете їм поаплодувати, вони теж дуже гарно.
Добрий день! Ви впізнали мене? А як ви думаєте, чому я вас можу навчити?
А яких це знаків? Кома, крапка. Яких це знаків? Правильно, я вас буду вчити дорожні знаки. Головна дорога. Так, добре. Наступний знак.
Бігати не можна.
Так, цей знак означає обережно, діти. Те, що там написано стоп, це так. Але хто знає, що цей знак означає? Що цей знак означає? А де ви бачили такі знаки у нас в Ківерцях? Біля колії. Так, цей знак означає, що проїзд без зупинки заборонений. Так, що означає цей знак? Так, цей знак ви всі знаєте. Пішохідний перехід. Треба бути особливо уважними, тому що в цьому мікрорайоні живе багато людей і багато дітей. І діти можуть виходити або вибігати на дорогу. Цей знак означає знак житлової зони, що водіям треба бути дуже-дуже уважними. Головна дорога. Проїзд без зупинки заборонений. Молодці, молодці, ви запам'ятали всі знаки.
Не любите. Отож, зараз ми з вами трішечки пограємо в ігри.
That feeling that's been gone. That feeling that's been gone for way too long. Remember when the music just felt so good?
Ну, хочу перш за все подякувати учасникам, подякувати організаторам. Рахую, що вони роблять дуже важливу справу. Ну, якби якусь частину батьківської роботи беруть на себе. Так? Сьогодні статистика показує, що на дорогах діти, дорослі гинуть в два рази більше, ніж в нас на сході бойові дії, ніж на сході. Тому це потрібно запам'ятати, ці правила, їх потрібно дотримуватися, тому що всі правила, вони пишуться для того, щоб їх... Ще раз всім дякую вам, організаторам успіху, натхнення такого творчого. І нехай у вас все вдається, ми вас завжди підтримуємо. Дякую.